Луцька міська рада спільно із благодійниками передали чергову партію військової зимової форми та взуття нашим військовослужбовцям. Форма складається із трьох комплектів, ну а якісне взуття укомплектоване кевларовими устилками та іще додатковою парою шнурівок. До слова, військові, які отримали першу партію комплектів одягу, вже надали свої відгуки стосовно її якості і комфорту.
Тисяча комплектів зимової форми та тисяча пар зимового взуття відправили до сотої бригади територіальної оборони Волинської області. Форма складається з вітровологозахисних штанів, куртки і утеплювача до неї. Взуття ж укомплектоване міцною кевларовою устилкою і додатковою утепленою на випадок сильних морозів та додатковою парою шнурівок. Це стало можливим завдяки спільному проєкту фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і Луцької міської ради, які виділили на це кожен по двадцять два з половиною мільйона гривень. І такі комплекти зимового одягу відправлять військовим не вперше.
З того проекту, який ми реалізовуємо разом з фондом Ігоря Палиці, ми передали дві тисячі двісті комплектів і в найближчі тижні передамо решту комплектів на інші військові формування, на інші бригади.
Луцький міський голова додає, нині в зимову погоду з її морозами якісна і тепла форма для військових просто необхідна.
Погода зимова. Ми хочемо, щоб нашим військовослужбовцям, нашим Збройним силам України було хоча б трошки краще, хоча б трошки комфортніше перебувати в тих складних умовах, в яких вони сьогодні є, і виконувати ті завдання, які їм ставить командування.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, військові, які одержали першу партію комплектів зимової форми, відгукуються про неї позитивно.
Дуже гарні відгуки вже маємо по даній формі, по даній формі і даному взуттю від військовослужбовців, які отримали її перед цим раніше. Вона себе показала і зарекомендувала і в холодних умовах, і в окопах, як комфортна, зручна, якісна і та, яка відповідає всім стандартам зе ес у.
Військовослужбовці ж пояснюють, на службі якісна форма не менш важлива, аніж зброя.
Щоб було тепло, зручно. Ну і взагалі, навіть сам як по собі от, вдягаєш щось, ну, к- якісне, а коли як оці чмоні ширпотреб той носять, ну, то це ж є різниця.
Відповідно до цього проекту таких комплектів у місцевих виробників замовили п'ять тисяч. Однак дещо затрималось замовлення через перебої з електроенергією. Проте, як сказав міський голова, незабаром передадуть військовим і решту комплектів зимової форми та взуття. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.